У рубриці «Нам двадцять п'ять – це факт» мова йтиме про стихійну торгівлю. Овочі та фрукти з асфальту, молоко та сир з присмаком придорожнього пилу – все це стихійна торгівля міста. Попри холод та мокрий сніг, люди продовжують торгувати на вулиці. Боротьба зі стихійною торгівлею – актуальна проблема як дев'яностих років, так і сьогодення. Так, в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році стихійна торгівля в Чернігові процвітала на так званій дорозі життя. Тепер там стоїть храм всіх святих і офіційний ринок. Як вдалося подолати стихійну торгівлю на цій ділянці, дивіться в сюжеті кореспондента Петра Підгайного за дев'яносто п'ятий рік.
Дорога життя, яка ще не так давно проходила через площу Героїв Сталінграда, припинила своє існування, а підготовлений поряд майданчик дав притулок торгуючим. Належний вигляд має зараз місце, де раніше велася торгівля. Покошена трава, скопані газони зразу ж кидаються у вічі перехожих. Вчора тут працювала виїзна комісія. Представники з управління архітектури, комунального господарства та торгівлі займалися питаннями впорядкування площі взагалі та окремих її ділянок. Основне, на що спрямувала свою діяльність комісія, це як надати естетичного вигляду пам'ятному знаку, що споруджено на площі, та як впорядкувати давно занедбану земельну ділянку біля нього.